Святкування Різдвяних свят – це українські традиції й цінності, родинне єднання – це завжди неповторні емоції, хвилююча пора подарунків і приємних побажань, почуття щастя і затишку, час мрій та нових сподівань, віра в добро та мир. Особливо важливо зараз відчути це українцям, які через складні обставини життя опинилися за межами своєї батьківщини, але сподіваються обов'язково повернутися до рідних домівок. В канун Різдва наша знімальна група побувала в невеликому містечку Гаутінг, що поблизу Мюнхена. Там, у церкві Христа, Христускірхе Гаутінг, відбувся унікальний та незабутній за своїми враженнями концерт під назвою «Щасливого Різдва з Україною» за участю музичної групи «Українські барви» та заслуженої артистки України, голови правління Всеукраїнської громадської організації «Мистецькі ініціативи» Оксани Стебельської.
Та я бік йому, й бік йому, да хорошу жону йому дому, да хорошу жону йому дому, да хорошу жону йому дому. Це були дві українські щедрівки. Одна з Гуцульщини, інша з Черкащини. Але, як ми бачимо, дві вони веселі, запальні. І дві вони дуже схожі, бо наша велика єдина країна дуже схожа в тому розмаїтті нашої культурної спадщини. У нас
Усі присутні на святі, а були там не тільки українці, а й наші німецькі друзі, відчули по-справжньому новорічні різдвяні емоції, подаровані нашими співвітчизниками-музикантами, які особисто для цього приїхали з України.
Herzlich willkommen hier in der Christuskirche.
Так, шановні гості, ласкаво просимо в нашій церкві сьогодні. Я хочу вас запросити, привітати на нашому концерті, який дуже швидко був організований.
Ich darf Sie ganz herzlich zu einem ganz besonderen Konzert begrüßen, das sehr kurzfristig zustande kam. Ein Konzert in der Vorweihnachtszeit mit weihnachtlichen, adventlichen, ukrainischen Liedern, aber auch Lieder aus aller Welt. Ich freue mich auf dieses Konzert und wir dürfen Oksana
Бог ся рождає, хто ж то може знати? Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а веселі трясуться, осли смутно пасуться, пастирі клячуть, вони Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а веселі трясуться, осли смутно пасуться.
Не обмежуючись у стилях і жанрах, звучала різдвяна музика від класики і фольклору до блюзу і джазу. Колядки, щедрівки в цікавих обробках, новорічні джазові хіти, народні та авторські мелодії, інструментальна музика. Відомий у всьому світі Щедрик Миколи Леонтовича в сучасній інтерпретації, всі ці композиції у поєднанні з натхненним виконанням не залишили байдужим жодного відвідувача.
Подивися на кошару, тебе товар покотились, а ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то полова, тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва, щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Добрий вечір, щедрий вечір! Голосно, голосно, голосно. Поїхали і...
Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad.
Вперед!
Próspero año felicidad.
Молодці, голосніше!
Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Próspero año felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart.
I wanna
Wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a
Крім насолоджування музикою, присутні мали змогу брати участь у колективному колядуванні та віншуванні засіванні на щасливий рік. А добровільні внески від цього вечора були спрямовані артистам в Україні, а також захисникам та їхнім родинам.
Дивна я новина, нині діва сина, Богородила Вифлеємі, Марія єдина, Богородила Вифлеємі.
Цей концерт став чудовою нагодою відсвяткувати Різдво з друзями, колегами, родичами, познайомити мешканців Німеччини з українською культурою, поринути у різдвяну атмосферу, відчути прихід Нового року разом, підтримати один одного, зарядитись позитивними емоціями на цілий рік.
Або біле покривало вкрило землю і лежить. Сперечатися зимою не стану, хай сніжить, хай сніжить, хай сніжить, білі шапки на деревах, біле хутро на дахах. Це напевно зрозуміло, що зима одягає нас, а коли приходить,
Адже наші традиції є не тільки найкращим святковим натхненням у часи складних випробувань, а й нагадуванням, що по-справжньому щасливе Різдво можливо лише зі справедливим миром в Європі та перемогою України. Тримаймося й надихаймося разом. Христос народився! Славімо Його!
давайте у подвір'ї покидаємо сніжки. А зараз ми хочемо подякувати кожному з вас за те, що ви сьогодні прийшли, бо тільки разом ми можемо творити емоцію Різдва.
Und heute, wir wollen uns jedem von euch bedanken, dass ihr gekommen seid, weil nur mit jedem von euch.